Привіт, друзі! Ви хотіли подивитися на мої помідори. Які в мене помідори з тих, що я посіяла. Прошу, я вам покажу. Бачите, які красотні помідори. Скільки тут їх є. Це добре, що пішов уже дощик. А це вони бідні, без водички були. Дивіться. Починають уже буріти. Навіть сьогодні з'їла дві бурих. О, подивіться, які ці великі. Мамочко рідна, я навіть не бачила, дивіться, пішов дощ. І помідори, які величезні стали. На долоню помідори. Дивіться, тут. Вони, бачу, не високорослі. Кущик невеликий, а вліплений помідорами. Ну, свої помідори я просапала, підгорнула і підв'язала. Такими кинули лати, і до тих лат я підв'язала. А тут фасолька стручкова у мене. Теж, щоб тички не, не класти, я підв'язала її до теплиці. Ой, які великі, які величенькі, які гарні. І подивіться тут. Яка красота! Як рясно зродили. А ці якісь розові. Ці велетні такі биче серце. Італійське биче серце. Такі великі-великі.
Це вже буріє. Звичайно, якби я була посіяла їх раніше, вже була би урожай збирала. Бачите, від низу, як коралі, і до гори. Ну нічого, помідорам нічого не шкодить, фітофтори ще немає. Це знову таке велике биче серце. Ось так рядочками я попідв'язувала, по два рядочки до одної лати, і прохід маю, і підійти до помідори маю куди. Помідори чудесні. Дуже дякую дівчатам Палі Кирилюк і Люді з каналу Село і Люди за таку пораду. І я вже сіяти не хочу на підвіконні. Нащо? Як вони такі чудові, сіяні на зразу у відкритий ґрунт. Як поблагословить Бог і всі помідори дійдуть, то я буду мати ще краще помідори, як мала у теплиці. Одна китиця, друга китиця, третя китиця, четверта, п'ята. Ну ні, я буду в кінці серпня прищіпувати. П'ять коби дійшло, це буде для мене дуже-дуже добре. А це мої самосівні помідори. Це мої самосівні чері. Ой, дивіться, які тут красотні мої чері. І теж, теж я для себе зробила, а тут ще зелені, такими, такими китицями, китицями, китицями вони собі ростуть. Я відробила відкриття, що чері теж краще у відкритому ґрунті. Отако просто собі, хай ростуть. А це теж самосівні, сливочка якась, досить непогана. Ой, а тут під фасолькою залізла. Ох, який грім, чуєте? Аж тепер фасолька почала плодоносити. Досі думала, нічого не буде. Ну, цвіту є доста. Можливо, буде щось ще.
Так, зірву і попробую своє биче серце. Ну, не своє, а помідорове биче серце. Думаю, що насіння зберу з бичого серця. Надіюся, що його зберу, так що, хто схочете, поділюся з вами. А там є якийсь один еф один сорт, лише не знаю який, треба буде подивитися. І якщо буде можливість зібрати, то зберу. Ці сливочки, вони е, мають бути дуже-дуже довгі. Ну, бачите, не поливала я, пізно посіяла. Можливо, ще виростуть. Якась довша буде, якась коротша, але дякувати Богу за те, що є. І дякую дівчатам. Ще раз вам дякую, Валюша, кулінарка, і Люда, село і люди. Там качки, кури мої лазять, ростуть. Все, біжу до хати, бо зараз буде дощ. Зараз буде дощ. Ну, дощу у нас ще треба. Коби лиш не нашкодить. Ну, диво, які помідори великі. Тут які помідори. Якщо насіння таке, ну, ну, кажуть, яке коріння, таке насіння, так чи як? Ну, якщо насіння гарне, гарних сортів, то й помідори гарні. Подивіться, як яблука. Ось така, така, як кажуть, у нас ріснота. Ось такі в мене помідори. Дуже гарні. І тепер ще хочу вам показати свого короля городу. Мій артишок. Як каже моя Даринка, па-бам! Дивіться. Бачите? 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 Який цей величезний. О, дійсно, він твердий. Це все треба зривати. Треба зрізати його вже. Скільки їх є. Ой, Надя буде готувати. Може, його вже треба було давно зрізати. Бачите, які артишоки? Оце отак зрізається. І це готується, і це. Але дуже-дуже треба багато зрізати.
Це хай ще може росте. Де тут де більший. Дійсно колючий, такий, як будяк. І цього зріжу середнього. Ось такий красень. Ось такий красень. Поки що попробуємо приготувати цих чотири артишоки, бо не знаю як. А там далі підростуть інші. І будемо готувати інші. Уже завтра буду готувати ці. Ну, але це вже буде в наступному відео. Так що бувайте здорові, до нового відео, до нового рецепту. З артишоку. Ой, який він красень.